Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні захотілося мені подивитись в майбутнє. В принципі, я це кожен день роблю, але сьогодні прогноз буде особливо важливий. Хочу подивитись, яким же ж буде завершення війни для України та Росії. Відповідно, загальну якби ситуацію подивлюсь для обох країн, а, і подивлюся настрій народу одного і другого, який він буде на момент завершення війни. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну яким буде завершення війни з Росією для України? Скажіть вам правду. Інгус. Беркана перевернута. Феху перевернута. Іса. Турісас перевернутий. Евас. Цікаво. Ну, добре. Ну, на шість рун, добре, не буду сильно розцей. Що у нас тут? Інгус, Беркана перевернута, Феху перевернута. Далі Іса, Турісас перевернутий і Евас. Прямий. Ну, на як це, емоції народу окремо подивимось, так? Це поки що загальна ситуація. Ну що, в принципі, ось завершиться більш-менш благоприємно. Руна перемоги тут не впало. Ну, знов таки, а чи як назвуть завершення війни для України? Ну, якби чи буде перемога, да буде. А яка, якого роду то перемога буде? От в чому питання. Ну, загалом добре, позитивно завершиться, добре. Ну що, великими руйнуваннями, ось, великими збитками. Уже, в принципі, ну а це ще ж не кінець, так? Дивитись саме, коли буде кінець, я не хочу. Руни, не календари, на питання, коли, вони відповідають погано. То це я постійно повторюю, це мене постійно питають. Не тільки про завершення війни, а й про інші теми. А, ну що, ну та ось деградація у нас. Руйнація достатку, руйнація, ну тут і економіки, і, ну, до речі, Інгус безпосередньо землю показує, якби як, ну, в плані родючості, да, то ось, бачите, руйнування родючості землі. Скільки полів перепаханих мінами і вибухами, бомбами і так далі. Отож.
Горе екології, горе природі, тому що Беркана, в принципі, пов'язана із тим. Ось економіка під ударом, велике руйнування, великі збитки. Мало того, якщо читати всю трійку, ну що, деградація території, виходить так, все рівно повертаємось до того розкладу, а що ми повернемо на момент завершення війни? Угу. Отож. Далі, Іса. Ну що, обмеження якісь, обмеження по, по достатку, ось і ось. В той же час Іса показує... М- Іса показує, тим паче там Евас далі, це, знаєте, да, воно обмеження, але це тимчасово. Це певний тимчасовий період. І це, знаєте, як річка скована льодом. Ніби зверху нічого не рухається, рух весь не видно. Ну так от так само і тут. Перспективи, да, збитки, да, руйнування і так далі. Обмеження якісь ось по території все рівно падають, хоч так, хоч інакше. А, але це з перспективою на розвиток. На розвиток саме в кращий бік, не подумайте. А, <clears throat> далі. Ну ось, оце от і є зупинка війни. Ну, все, ось. Списи в землю. По цьому, о, ну, до речі. А, ну, до речі, потенціал то у нас військовий, ну, якби в плані того, що Зе Се У зараз найсильніша армія Європи, то це да. Но все рівно тут іще якісь обмеження йдуть в плані, в плані сили. Ну, знаєте, ніби дійсно щось буде таке, якась там заборона і так далі. Воно не виглядає так, що це обмеження там кількості армії, там до смішних цифр якихось, або що, ні-ні. Ці путінські хотілки можна відкинути, не буде такого. Тут скоріше, що нам, як дійсно обмеження можуть бути на те, щоб ми мали певну зброю, ну, окрім ядерної, мова про то. Чи як практика показала, то ядерна зброя то найкраща гарантія якби миру і спокою. А, хочеш миру, готуйся до війни. Далі, ну що, руйнування добробуту, руйнування природи і так далі. Ну, це, в принципі, все зрозуміло. Оце так само йде, як непопулярне рішення, на що. Ну, все рівно, якісь території лишаються під окупацією. Це не все, що вони на даний момент захапали. Станом на сьогодні це у нас шістнадцяте січня, сьогодні двадцять п'ятого року. Спеціально дейт там поставлю для тих, хто буде пізніше дивитись. Ось, ну і що, але з надією на перспективи. Попри те, що у нас певні можливості обмежені, зокрема в плані зброї, да, а ось у нас нові перспективи. Це все рівно рух вперед і це нові можливості. Так чи інакше.
А, ну, певні обмеження по фінансам, ну да, но Евас, Евас перспективи показує. Це багато варіантів буде, що робити, е, як розвиватись. Евас — це про розвиток. Але це розвиток після завершення війни, ось воно відповідно. І, в принципі, Україна піде швидко розвиватись і стрімко. Цей прогноз я вже робив на розвиток України післявоєнний. В принципі, нічого не міняється принципово. Ключова умова яка? Завершити війну. На нормальних умовах, звичайно ж. От. Ну і от, от вам післявоєнний розвиток України. Доволі стрімкий. Капітал буде, інвестиції прийдуть, ну і репарації теж мають бути. Хоча там з великим скрипом, ну тим не менш. Як мінімум, російські заморожені кошти можуть нам дістатись. Да, це не покриє всі збитки, які вони нам нанесли, але тим не менш, це суттєво допоможе в розвитку і відновленню України. Ну от якось так. <clears throat> Ну давайте Росію подивимось, а потім подивлюся настрої відповідно обох народів. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. А, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а як буде виглядати завершення війни Росії з Україною, власне, для Росії? Скажіть вам правду. Єра. Іса. Лагус. Дві. Ну гаразд. Соло. Кано перевернута. А, прикольно. Маннас перевернутий. Смерть бункерного, да? Я так розумію. Оце буде завершення війни для Росії. Ну, дивіться, руна перемоги тут упала. Хтось може сказати, а, все пропало і оце оце. Да ні. Да ні. Не в такій, не в таких зв'язках рун. <laughs> Аж ні разу. А, що у нас тут? Єра, Іса, Лагус, далі. Соло, Кано перевернутий, Маннас перевернутий. Ну, дивіться, ось, да це ж було вже, да, повторення історії. Повторення історії, власне. Ну, правда, це якийсь результат, це якийсь урожай. Що вони хотіли, частково їм те вдалося. Що кажу частково, то що Іса поряд. А, мало того, ну, Єра Соло, ну, ніби, да, ніби довго, е, довгий процес, оце, оце, ніби перемога. Ніби. Чого, чого поясню далі. А, ну, до речі, ну це фейкова перемога, якщо так. Знов таки, да це ж було вже. Ось.
Ну що, обмеженнями так само. Е, то, що санкції з них знімуть після завершення війни, а от не факт, ви знаєте, воно так не виглядає. Щось може знятися по таким от рунам, але багато чого і лишиться в контексті санкцій для Росії. І тобто, ну, сказати, що у них прям все за цей, все чудово, вони прям, як то кажуть, в шоколаді, оце, оце, так от ні, не разу. Мало того, є Раїса, е- виток історії, і у них свої якісь обмеження почнуться, труднощі і так далі. Вже не пов'язані з санкціями, це внутрішні процеси. Знов таки показують, да це ж було вже, власне. М-м. Далі, ну ось ніби правильний курс, да? Потік інформації, до речі, буде великий, ну це добре, це зв'язку треба дивитись. Багато потік інформації, все нібито буде вибраний правильний курс. Нібито, по факту воно не так. Чого? Того, що знов таки дві повільних підряд, плюс е, Іса обмеження накладає. У них обмеження в плані вибору курсу. У них, е, ну це не хибний вектор, ну дуже обмежений, дуже суттєво. От. Мало того, тут буде потік інформації всякої різної, не зовсім правдивої. Чого? Того, що, дивіться, Лагус, Соло. Да, нібито перемо... Соло медіа показує не тільки перемогу, Соло показує, ну і перемогу, да. Ось, потік інформації про що? Про перемогу. Все, ми такі прям все по, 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 всіх, всіх перемогли, велика і могуча, це от все. Діди воювали, можемо повторити, ось, побєдобєсія, це от все. Але Кано перевернуто, а це обман іде, це хитрість іде. Оце от пірова перемога називається. Угу. Що я і сказав, що треба зв'язки рун дивитися, не конкретно по руну. Дивіться, і що ми маємо на виході? Лагус, Соло, Кано, перевернута. Потік інформації про перемогу, да все те обман. Все те обман. Ну, пропаганда, в принципі, заверне будь-що під перемогу, будь-що, абсолютно. Хоч завтра Путін вирішить війну завершити, вийде оте бункерна маріонетка Сарумана, е- і скаже, все, СВО завершено, ми всіх цілей, цілей досягли, що там, демілітаризували, денацифіцирували Україну, оце от все, е, бандеровців тут не осталось, все, победа. І Скабєєва, Соловйов, хто там, Сімоньян це рознесуть, все, победа, діди воювали, можемо повторити, оце от все. Ну, десь воно так і виглядає. Ну, це, це фейкова перемога, це фейкова, не, не справжня, ні разу. Мало того, що це пропаганда. Шалена пропаганда, яка буде з усіх утюгів литись і заливати в голову, що все, ми перемогли, ми такі великі і могучі вообще. Егегей! Ага, да-да.
А, ну що, по Ісі, знов таки ступор буде. У тих, хто розуміє, якби, що цей от потік брехні з телевізора, ну, все-таки на Росії адекватні є, правда, їх зовсім небагато, зовсім, ну вони є. То вони будуть розуміти, в яку вони велику жо попали. Ну, ви зрозуміли, да, насправді. Що їхня перемога, нібито в лапках перемога, що воно таке є насправді. Ну що, це обмеження, це внутрішня тьма, до речі. Тільки ця тьма не пропрацьована. Так само ота от болотна хтонь, вона так само в них і лишиться. Угу. Перемога. Зрадомога, насправді. Ну таке. А, ну і що, і схоже, що це буде зміна влади. Все одно, тобто бункерне так чи інакше його приберуть. Так чи інакше, і схоже, оця от перемога в лапках а, призведе до зміни влади на Росії. Це може бути не тільки те, що ту маріонетку Сарумана таки офіційно перед ногами винесуть, це може бути загалом і зміна режиму. Тобто, ну, там башні Кремля, оце от все, якась прийде друга башня, яка трохи більш адекватна. Да? Кажу трохи, того що, ну там, адекватних у владі російській, ну взагалі, це треба, знаєте, як ото Діоген, днем з вогнем шукати. А, ну що, Лагус, Евас переверну. Ой, Евас. Заговорився. Ну, хоча, в принципі, да, <laughs> і Евас також. А, <clears throat> тобто, що у нас? Курс куди буде після завершення війни в Росії? Курс на зміну влади. Все одно. Курс на зміну влади, курс на зміну політики. Тобто пропаганда, як би вона там солодко в вуха не заливала, що у них прям перемога, прям діди воювали, оце от все, е, можемо повторити, е, а все рівно народ на це не поведеться. І все рівно будуть настрої на що? На зміну влади, на зміну курсу держави. Ну-ну. Тому якби завершення війни для бункерного і його кліки – це дійсно дорога в один кінець. Дорога вперед ногами, так би мовити. Ну таке. Зрадомога, значить, на Росії. Ай, ну гаразд. Так, дякую за відповіді. Давайте настрій народів подивимось. Відповідно, нас, українців і то тих от російських народностей. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну така на момент завершення війни в Україні, війни з Росією. І який взагалі настрій буде в українців? Покажіть мені, будь ласка, які емоції будуть у населення України? Скажіть вам правду.
Феху. Аркана перевернута. Дублюється, да, і не просто так. Іса. Гебо. Пуста руна. Прикольно. Перт. І що? Гаразд, ще одну докладу. Евас. Не даремно деякі руни дублюються. Не даремно. От з першим розкладом по Україні. А, гаразд, що в нас тут? Феху, Беркана перевернута, Іса, Гебо, Пуста руна, Перт і Евас. Ну, не настільки і погано, як можна було б очікувати по першому розкладу. А, але не, але не настільки добре, як би хотілося. Ну, як бачите, у нас тут побєдобєсія нема, щось то радості великої нема. Тим не менш, тут, як то кажуть, диявол в деталях. Ну, зараз деталі розберемо. Отже, ну що, фінансові перспективи. Фінансові перспективи люди побачать. Люди побачать допомогу, люди побачать, ну, ми, українці, побачимо підтримку, допомогу і так далі. Ось. З другого боку, якщо зв'язку читати, а це велике руйнування. Уже, а буде ще. Ну, на жаль. Але, тим не менш, це перспективи, це допомога. Да, да, це буде. А, ну, що показують? Ну, деякі процеси не так швидко будуть відбуватися, як би нам хотілося. Да? Все-таки. Тобто, ось з одного боку ресурсне відновлення, це і гроші, це і, е, це і техніка, і матеріали, і допомога, і так далі. Е, це можуть бути прямо готові якісь рішення, прям, ну, знаєте, як партнери будуть нам допомагати, прям проект готовий, там, відновлення там певного заводу, там, наприклад, чи відновлення там певного району міста, скажімо, да, прям готовий проект з усім, наприклад. От. Ну, воно не все так швидко буде відбуватись. Ну, це треба сказати, да. Да, все-таки, на жаль. А, ну що, да, обмеження якісь. Все рівно. Якого роду обмеження, як мені це бачиться? То, що військовий стан зразу, прямо на наступний день після завершення війни, не знімуть. Військовий стан після завершення війни ще там на якийсь невеликий термін продовжать. Невеликий. А, ось, далі. Ну, ось ось партнерство йде. Ось партнерство йде, ось дари йдуть, домовленості і так далі. Но, правда, з обмеженнями якимись. І, правда, щось буде таємно. Знов таки, а чим ми будемо розплачуватись за допомогу? Сьогодні он Зеленський підписав із прем'єром британським договір про сторічну співпрацю, і там такий цікавий пункт, як там е, стратегічне партнерство в там економічно важливих галузях, там, зокрема, в добуванні корисних копалин. Ага, про копалини я вже колись дивився, чим ми, власне, заплатимо за допомогу.
Ну, оце от воно. Да, це ті підводні камені, які вилізуть. Ну що, допомога буде. Да, допомога буде, гарантії будуть. Адже Гебо — це домовленості, це контракти якісь. Е, це все буде. Це все буде. Гебо пуста руна. Ну що, дар вищих сил. Знаєте, дар вищих сил задля чого? Задля відкриття прям шансу. Звучить жорстоко е, в контексті всіх реалій. Ну, але отак, отак є. Тобто, ну ось дійсно, дар вищих сил, будь ласка. Чи, чи війна була там, чи можна було уникнути війну і так далі? Ні. Хто б там не був би президентом, все рівно б війна у нас була. Ну, була б. Ну, це було прописано нам, якби на долі, не об... конем би не обскакали. <clears throat> Ну ось, дар вищих сил, тобто дар на що? На переродження, переродження України. Адже Перт показує якраз переродження. Но правда, Перт показує зазвичай переродження через смерть. Ага. Стара Україна помре на момент завершення війни. З'явиться нова Україна. Оце і є дар вищих сил для України. Мало того, ми глобально відпрацювали свою карму там на дванадцять поколінь вперед. Якби. І за, і за, там, за своїх пра-пра-пра-пра-пра відпрацювали, і для тих майбутніх поколінь відпрацювали. <clears throat> Перт, якщо не тільки прочитати як переродження, Перт – це і щасливий шанс. Це реально щасливий шанс, посланий нам ось вищими силами, саме після війни. Ну тільки шкода, що для певних змін в Україні треба була аж війна, і ніяк по-другому не можна було ті зміни пройти. Оце от шкода. Ну що ж, у вищих сил свої плани, їм видніше. Ну і ось Евас. Ось вам, власне, знов таки розвиток, ось вам рух вперед. По перту, прям, знаєте, прям взагалі, можливостей буде прям як з рогу достатку, буде сипатись на нас. Тільки головне використати. То, що перт, це багато і зразу. Вищі сили дадуть, дадуть, не питання. Всесвіт, всесвіт, якби, як там, вселенна ізобільна. Всесвіт має достаток, якби, і відновлення України в масштабах Всесвіту – це не щось таке страшне і неможливе. Вищі сили дадуть. Головне використати той шанс. Ось. Можливості будуть, можливостей багато. Правда, тут і другий момент є. Перт показує відкриті можливості, а Евас рух. Ага. Ну, багато людей, треба це сказати, багато людей після завершення війни, після відкриття кордонів надумають Україну покинути. Правда, в той же час і повернеться багато. Ну, от якось так.
Це щодо настрою українців, да? Ну, загалом що? Загалом, в принципі, так. Почав і настрій, а перескочив і на майбутнє, ну, як з потоку пішло, гаразд. А, добре. Давайте тепер болота подивимося, що в них там, який в них там настрій буде. Як, як вони свою зрадомогу будуть переживати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, а який настрій буде у населення Росії на момент завершення війни з Україною? Скажіть вам правду. Ансус. Альгіс. Гебо. Феху перевернута. О, це цікаво. Іса. Пустаруна. О, і що, поясніть. І Єра. А поясніть, що за Єра така? Дагас. <laughs> Ну, гаразд, куди тоді? До Наутіса. О, та слухайте, а де, а де, я перепрошую, а де радість у росіян, де святкування і так далі? А щось нема, а щось і стало, хочеться спитати. А, гаразд, що у нас тут? Ансус, Альгіс, Гебо. Ну, початок ніби непоганий, да? А саме веселе під кінець. Феху перевернута Іса, Пустаруна, Єра, Дагас, Наутіс. Ну, це фінал прям, прям персик. А, що ми маємо? Ну що, ніби да, ніби в них хороші новини. Хороші новини. Це не перемога, це не святкування, це нічого такого. Мало того, багато новин, багато інформації. Про що? Ніби вони ось себе почувають у безпеці, ніби в них все гарно, гарно, прекрасно. Оце якісь гарантії безпеки можуть бути для Росії. Які, правда, що це, щоб зла Україна на них не напала, чи що? Вони ж сверхдержава. Е, типа. Е, ось, ну дивіться, ну це йде реально як якісь гарантії безпеки. Ну от реально. Ну да, ніби якась і їм допомога буде, правда, суттєво обмежена. Це ось дійсно якесь партнерство, якісь пропозиції будуть і у росіян загалом. Ну, Росії мається на увазі, зрозуміло. А, ось. Ну, загалом, ніби в безпеці це почувають, ось домовленості, ось гарантії безпеки. Але По фінансам ахтунг, економіці буде швах. Ну чого так, ну того що ось, феху перевернута Іса, не помилишся. Під низом Наутіз упав, ну правда добре, те, що під низом упало, він міг і поряд упасти. А, ну що, швах економіці, руйнування якихось планів в контексті економіки, в контексті якоїсь економічної стабільності. Мало того, Гебо, феху перевернута Іса, а це, схоже, репарації все одно, в, тим, в тому чи іншому виді, окрім заморожених коштів, на Росію все рівно щось іще поцеплять. Оце воно і є. І щось, бачите, до росіян почне доходити, що, власне, в кінечному рахунку вони і заплатять за путінську то двіжуху, як він це назвав. Ну, це, правда, пояснює перший розклад по Росії, а від кого ж це, від чого ж це з'являться настрої на зміну влади, да? Так ось, схоже, дойде таки. Великим рубльом їх покарають, оце вони розуміють гарно. Ну що, тупик, обмеження. Холодок якийсь, обмеження в плані економіці, економіки, холодок загалом якийсь по відношенню до держави, та й взагалі е, Іса пуста руна, а тут невизначеність падає. Ну от реально. У росіян у багатьох, у багатьох, не у всіх, буде невизначеність, а що далі робити, як далі жити в таких умовах. Ну, пуста руна, да, це мало того, що невизначеності, це вищі сили. Да, дійсно. Ось і пуста руна, Єра, Наутіс, три руни, які співвідносяться з кармою. Оце уроки вищих сил. Да, дійсно. Мало того, Єра показує циклічні події. Да, це ж було вже. Тобто у росіян на момент завершення війни з Україною буде почуття дежавю. Ніби це вже було, ніби вони це вже колись переживали. Ага, історія циклічна. Да-да-да. Тим паче, коли під проводом вищих сил відбуваються певні уроки і певні події. Зауважте, до речі, і у нас, і в них вищі сили падають. Угу, що цікаво. Далі, ну що, Єра зміни показує, Дагас так само. Тобто трансформація, це можна сказати під проводом вищих сил, трансформація відбувається. Теж якийсь, знаєте, перехід із ночі в день. Ну, схоже, ота от путінська пропаганда таки перестане діяти поступово. І все-таки очі почнуть відкриватись, і мозок на місце стане. Потроху. Не у всіх і не зразу, но потроху. Це буде так. І що? І по Наутізу. Ну, ось вам доля. Ось вам доля, ось вам карма. Ось вам обмеження. Тобто ми свою карму якби відпрацювали, а у росіян навпаки напрацьована карма, те, що вони раніше заробили, те, що вони заробили за цю війну, так от після завершення війни воно навпаки тільки ще більше їх почне доганяти. Знов таки під проводом вищих сил.
Ну що ж, більш ніж цікаво. <clears throat> Ну що, це, до речі, ще якісь і обмеження можуть бути для росіян загалом. І всередині Росії, і для росіян по світу. Воно мені так іде, що світ все-таки якісь висновки зробить. І що до Росії, і що до росіян. Загалом. Ну, тому таке. Щось, щось, бачите, у нас радості якби не, не дуже є, да? А у цих таки ще веселіше, якщо розібрати. Ну, от якось так. Ось таке от завершення війни. <clears throat> Колись давно я цей прогноз робив уже, подібний прогноз, правда, менший. Е- роки два, напевно, назад це було. І, в принципі, і тоді схожі моменти проглядались. Ну так от, глобально з тих пір нічого не змінилось. Деталі додались, тільки більш прояснились. Ну, якось так, ну що ж, пишіть свої роздуми, пишіть свої думки на рахунок розкладів, мені цікаво буде почитати. Бачу, що буде багато хейту, в тому числі, з обох боків в мою адресу. Ну що ж, я за правду, я за реалістичний якби підхід до речей, а не за рожевих поні. Є е, колеги по цеху мої, які люблять малювати рожевих поні. Ну, відповідно, кожен, кожен знайде то, що, що захоче. Якби. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!